Джозеф Байден наполягає, що то була українська ракета, випущена по Польщі. Тоді я наполягаю, пане Байден, та від партнерів НАТО застосування статті четвертої, п'ятої НАТО статті проти режиму Зеленського і визнання його терористичним, і притягнення його і арешту до кримінальної відповідальності, і входження в Україну військ НАТО. Слабо. В Югославії могли, в Кувейті могли, а в Україні не можуть арештувати військових у Львові, які відповідають за П П О та на Банковій. Чи ви просто уникаєте відповідальності за свої слова, пане Джозефе Байден? Хоча я думаю, що в ваших словах може бути істина. Але не запам'ятайте дещо. Якщо ви сказали А, кажіть і Б. А що це означає? Ви повинні дотримуватися законів НАТО та американських законів. Ви не виконуєте свої повноваження, пане президенте Сполучених Штатів Америки в цілому. Бо якщо ви стверджуєте своїми заявами, що то була українська ракета, яка вбила поляків двох, то це був терористичний акт, а не нещасний випадок. Я наполягаю, що це був терористичний акт. І якщо це, згідно з ваших слів, українська ракета, то терорист – це Зеленський та ті, хто у Львові це зробив з системи П П О. Я це офіційно заявляю, бо ви так сказали. Ну, ви ж так сказали, ви ж не можете брехати цинічно та підло, пане Байден. Так, що ж ви будете робити? Мовчати? Вбили ваш громадян ваших партнерів, а ви мовчите. Чому ви мовчите? Навіщо тоді НАТО? Навіщо тоді Америка, Сполучені Штати, коли ви не можете захистити звичайних людей від терористів, які засіли, згідно з ваших слів, десь на Банковій та у військовій частині, яка відповідає за П П О міста Лева?
Так що ж ви за такий президент? Ви ж не президент тоді, якщо не відповідаєте за свої слова. Тому ви повинні застосувати статтю п'яту та четверту НАТО проти режиму Зеленського і проти тих, хто у Львові запускав ці ракети. А якщо ви не можете, то грош вам ціна в базарний день. От і все. Все, що я хотів сказати. Підписуйся, тут кажуть правду. Жорстко, не цинічно і правду. Слава Україні!